двадцять восьме грудня, середа, Євангеліє від Луки двадцять один, стих п'ятий по сьомий. І коли деякі говорили про храм, що він був прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Ісус сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, який не був би перевернений». Тоді вони його спитали: «Учителю, коли ж це буде, і який буде знак, що це має настати?» Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ, і царство на царство, будуть великі землетруси, по різних місцях будуть пошесті й голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, знайте тоді, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть у середині міста, нехай вийдуть з нього. Ті ж, що будуть на полях, нехай до нього не виходять. Це бо дні кари, коли то все, що написане, здійсниться. Горе вагітним та тим, що грудьми годують у ті дні, бо на землі буде нужда велика й гнів проти народу цього. Вони поляжуть від леза меча й підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим потоптатимуть погани, поки не закінчиться час поган. Дуже багато часу у нашому житті ми приділяємо речам, з яких не лишиться камінь на камені, не те, що не лишиться у вічності. Але навіть тут у земному житті, наприклад, ми можемо надміру запопадливо дбати про фізичне здоров'я або про свій зовнішній вигляд, про кар'єру або про облаштування свого помешкання тощо. Фізичне здоров'я може погіршитися через несподівану хворобу. Незважаючи на всі наші зусилля, дуже корисно харчуватися, вживати вітаміни, займатися спортом тощо. Зовнішній вигляд неухильно змінює зі старінням організму. Незважаючи на всі наші зусилля, не допустити цього. Кар'єра може бути в одну мить зруйнована несподіваними обставинами, як от появою могутніх конкурентів або стрімким занепадом галузі, в якій працюємо. Помешканням в одну мить може бути зруйноване нашестям чужинців або природними чи неприродними катаклізмами. Не йдеться про те, що не слід дбати про фізичне здоров'я, про зовнішній вигляд, про успіхи у праці та затишок помешкання, лише про те, щоб не дбати про це надмірно. Усе назване не може стати пріоритетом у житті.
Не можна метою свого життя зробити здоров'я і довголіття, красу та успіх, бо з цих речей не залишиться камінь на камені, як краса і коштовність Єрусалимського храму не були визначальними в його збереженні, так і здоров'я, краса, статки й успіхи не є визначальними для збереження нашого життя. Коли повстане народ на народ, коли будуть великі землетруси, пошесті й голод, появи жахливі, а з неба великі знаки, коли настануть дні кари, ніщо минуще не допоможе нам вижити. Але любов та всі інші чесноти, правда і праведність допоможуть нам вистояти, бо ні війни, ні землетруси, ні пошесті, ні голод, ні появи жахливі знаки не можуть їх перевернути так, щоб камінь на камені з них не залишився. Господи Ісусе, навчи нас більше дбати про неминуще, ніж про минуще.